В мого друга була кімната, і там ми завжди пили. Там мало хто прибирав, бо ну, бацики живуть собі. Та й, ну, знаєш, як то, тусовки туди-сюди.
Дотянем до четвертого курсу. <laughs> Да, да, і все.
Так, а там спали.
Да, да, да.
І, і до одного з мешканців цієї кімнати прийшла сестра з сестрою. Одній сестрі сімнадцять, другій п'ятнадцять. Прийшли е, до брата і попали на п'янку.
Львівське, сімнадцять п'ятнадцять, да?
Пацани, закуски ноль, якась гітара, якийсь алкоголь, що, що-небудь. І прийшли ті дітиська, та й, та й вони там собі тусуються. Я дивлюся в якийсь момент, мій колега грає на гітарі. Звичайно, лиш вона, лиш вона. Я дивлюся, знаєш, пісня звучить, ми п'ємо, якась балачка туди-сюди. І дивлюся, що щось немає, я не чую тексту, нема тексту. Ніхто не співає, бо вони, бо вони, вони, а вони лижуться, навіть не цілуються, а лижуться.
Звук іде?
І молодша сестра дуже мудро робить, вона йде в іншу кімнату.
Бодай не зросла.
І викликала поліцію.
А ні. Ну люди є.
Ні, і, до, ні, і пішла і доспівала куплет.
Ми далі сидимо, п'ємо, виходимо, знаєш, такі студи, ще якісь люди приходять, люди міняються, а ті вже там просто, ну, вилизують один одного,
Шия затекла, вони вже як.
Там же просто ноги стирчать з рота.
просто вже, ну.
І каже, я є веном.
На другий день ми зустрічаємося, і цей тип, який на, на, гітарі, на гітарі грав, каже, це... Кажу, а що таке? Ну, коротше, вони цілувалися з тою дівчиною. Ну, і в них сталося ситуативне побачення. Вони потім пішли в кімнату, щоб, ну, не заважати, бо у нас там п'янка, туди-сюди, далі. І вони собі там займалися коханням, займалися, займалися, займалися коханням, до моменту, коли в кімнаті хтось не сказав, а можна я піду додому?
І це була вахтерша.
Ні, це була дівчина.
І це була та сестра.
А.